Монастирі затверджуються Духом Святим через обранців Божих, преподобних отців. Велична краса Грузії. Гірські хребти ніби підносять людину над землею. Коли стоїш на вершині гори, здається, що рукою можна доторкнутися до хмар. Тут земля зустрічається з небом. Сама природа возносить хвалу своєму Творцю і закликає людину до цього славослов'я. Ця земля освячена проповіддю багатьох православних святих. Серед них преподобний Шіо Мгвімський, покровитель Грузії і один із засновників грузинського чернецтва. Народився преподобний Шіо в Антіохії Сирійській. З того часу, як він навчився читати, найулюбленішим його заняттям стало читання Слова Божого. Перебуваючи серцем у глибокій молитві, він отримав від Господа дар тлумачення Святого Письма. Своє служіння Богові Шіо бачив у чернецтві, однак здійснилося його бажання не відразу. Спершу він виконав заповідь пошани до батьків. Преподобний був із батьком і матір'ю до їх останнього часу. Наприкінці життя вони прийняли чернецтво і, благословивши свого улюбленого сина, відійшли у вічність. Шіо став послідовником відомого проповідника Іоанна Зедазнійського, який разом із 12 учнями вирушив до далекої країни Іверії, так іще називають Грузію. Уперше проповідь про розіп'ятого Господа Ісуса Христа прозвучала у Грузії у IV столітті за часів рівноапостольної Ніни.
А тепер православна віра була затверджена тут проповідницькими трудами Іоанна Задазнійського і його учнів. Багато років послуживши своїм натхненним словом проповіді християнства, преподобний Шіо вирішив усамітнитися. З благословення свого вчителя він пішов на захід від міста Мцхета та оселився у невеликій печері. Затвор, якого так прагнув преподобний, освятив його душу і тіло. Молитвами Шіо у печері відкрилося джерело із цілющою водою, і білий голуб став приносити самітнику їжу. Та не може сховатися місто, яке стоїть на верху гори, і не запалюють світильник, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить всім у домі. Ці євангельські слова виповнилися над преподобним Шіо. Як пагони тягнуться до сонячного світла, так потягнулися до преподобного люди, бажаючи зігрітися у теплих променях його сяючої святості. Нікому не відмовляв Шіо, і невдовзі біля його келії виріс монастир, братія якого сягала 2000. Щоб отримати благословення святого старця, в обитель невпинно йшли люди. Одну з перших церков монастиря було освячено в ім'я святого пророка Іоанна Хрестителя, який був взірцем для усіх пустинножителів. З ревністю предтечі Господнього преподобний Шіо проповідував Царство Боже серед жителів Іверії. Одного разу вклонитися преподобному приїхав грузинський цар Парсман VI. Знявши царський вінець, він смиренно опустився навколішки перед святим. Шіо благословив благочестивого государя і увінчав його царською короною. Вдячний государ зробив подарунок, гідний царя. Він пожертвував монастирю значні земельні угіддя, гроші для будівництва церкви і золотий посуд для богослужіння. Турботами Шіо Мгвімського поширювалася у Грузії віра православна, а осередком християнства став заснований ним монастир. Сам преподобний, виконавши свою проповідницьку місію, знову забажав молитовного затвору. Настоятелем обителі він поставив одного зі своїх учнів і усамітнився в печері.
Відмовившись від краси земного світу, він прагнув прозріти духовними очима красу світу небесного. Залишивши спілкування з братією монастиря, він знайшов співбесідників серед ангелів. Віддалившись від людей, він наблизився до Господа, аби молитва за людство була більш дерзновенною. 15 років провів преподобний у печері, виправдавши своє ім'я. Мгвіме у перекладі означає «печера», а Шіо або Симеон – услишання. Почув Господь святого з глибини печери і виконав його щире прохання затвердити віру православну на цьому місці. Молитвами преподобного Шіо чернече життя не припиняється тут майже 15 віків. Господь відкрив преподобному час його смерті. Зібравши своїх учнів, Шіо востаннє благословив їх, причастився святих Христових тайн і з молитвою на устах відійшов до Господа. Багато років по тому іранський шах Аббас І забрав мощі святого. Господь покарав шаха за цей злочин. Іран був вражений чумою, і тоді налякані загарбники повернули мощі преподобного, щоб вгамувати гнів Господа. Сьогодні монастир преподобного Шіо Мгвімського є втіленням ревної віри покровителя православної Грузії. Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного.